Нам невідомі всіх їх імен, хто їх чекає, хто вже не на плечі, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечі. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощань. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світанку.
Ірина Мацкова, присвята захисникам України. Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой, Петер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобув нам перемогу.
Ірина Крупняк. Летять над хатою ракети. Летять над хатою ракети. Куди летять? Куди впадуть? Це не кіно з страшним сюжетом. Це українці так живуть. Жили собі у власній хаті, трудились на своїй землі, такій прекрасній та багату худобу пасли у селі. Любові діточок плекали, садили квіти під вікном, весну піснями закликали, гостей збирали за столом. Та гість непроханий приперся, нахабно в хату нашу вліз. І заболіло раптом серце, і полилося море сліз. Сусід став ворогом. Ні, брешу. Сусід був ворогом завжди.
Відкрили очі ми нарешті, запізно, наробив біди. І знов летять кудись ракети, шахеди смерть комусь несуть. Перша година, знов четверта, ні спати, жити не дають. Світанок, стихло, телефон. І вайбер бамкає, ви як? І молимось біля ікони, збираємо витримку в кулак. І дякуємо нашим хлопцям, що небо наше берегли. Коли заткне той нелюд пащу, нехай напився б він смоли. А нам потрібно далі жити, трудитись на своїй землі, любові діточок ростити, худобу пасти у селі. На рідній українській мові співатимемо ми пісень. І буде в нас обов'язково спокійна ніч і мирний день.
Що таке війна? Що таке війна? Це коли розстріляна весна, коли бомби рвуться по садах, а в очах у діток сум і жах. Це коли немає татка вдома, чи живий він, дітям невідомо. Що таке війна? Це коли матусенька сумна, коли діток нічим годувати і від смерті треба рятувати, бо у небі вражі бомбовози, а земля в вогні, в крові, в тривозі. Що таке війна? Це годинка страшна, що молити Бога треба всім, щоб не допустити її в наш дім. Нехай дітки в мирі підростають, про війну лиш з книг і фільмів знають.